ЗСУ 19 листопада вперше завдали удару по території РФ балістичними ракетами «ATACMS» по 67-му арсеналу Головного ракетно- артилерійського управління Міноборони РФ, сповіщає керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко. У повідомленні йдеться: там були артилерійські боєприпаси, включно з КНДРівськими, до їхніх систем, КАБи, зенітні ракети та боєприпаси до ракетних систем вогню. Перед тим арсенал був атакований дронами. Інформацію підтвердили в Генеральному штабі Збройних сил України, зокрема у районі міста Карачев Брянської області. Станом на 02:30 цієї ночі зафіксовано 12 вторинних вибухів та детонацію в районі цілі. Ураження складів з боєприпасами для армії російських окупантів з метою припинення збройної агресії РФ проти України триватиме, йдеться у повідомленні.